Виконавча служба торгуватиме в інтернеті. Відтепер кожен бажаючий може придбати арештоване майно боржників у режимі онлайн. Таке нововведення презентували держслужбовці краю. Усі тонкощі інноваційного для України методу з'ясовували журналісти нашого каналу.
Нерухомість, автомобілі, яхти, літаки, побутова техніка – це і не лише описують і вилучають у боржників державні виконавці. Раніше конфіскатом торгували у спеціалізованих магазинах. Відтепер такі діятимуть і онлайн. Аби придбати цікавий лот, достатньо зайти на сайт електронних торгів та зареєструватись.
Єдине, що треба сплатити внесок на визначений рахунок 5% від суми реалізації майна і прийняти участь у електронних торгах. Не треба навіть виходити з дому, система дозволяє це зробити. Якщо людина потім після торгів вона не виграла торги ці, цей внесок їй повертається. Все. Якщо виграла, вона доплачує різницю яку і от стає власником майна.
Така система уже не один рік дієво працює у Європі. Першопрохідцями в Україні стали Вінниця, Київ, Дніпропетровськ та Львів. У найближчі місяці до цього переліку долучать і наш край. А вже наступного року онлайн-магазини виконавчої служби запрацюють у кожному куточку держави.
Сама основна мета цієї системи – це, значить, підняти рівень якраз реалізації арештованого майна, усунути корупційні схеми, які існують в системі реалізації майна. І саме головне, щоб все-таки підняти престиж як діяльності Державної виконавчої служби, яка спрямована на повернення боргів і відшкодування збитків, ну і підняття престижу державних органів в цілому.
Також це нововведення допоможе постраждалим за рішенням суду сторонам отримати реальні матеріальні відшкодування. Тому працівники виконавчої служби переконані, за цією технологією майбутнє. Ольга Бахіна, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.